Друга неділя жовтня у нашій країні багата на професійні свята. Їх відзначили не лише працівники Державної санітарно-епідеміологічної служби, але й усі вітчизняні митці, фахові і вільні, а з ними і початківці. У Івано-Франківську служителі образотворчої музи провели творчий перформанс.
Я всегда художником. Я просто собі малюю. Просто хочу йти на акробатику, коли виросту.
Це малярський імпровіз під музику, що лунає у стінах обласної філармонії. Яскраві полотна зі свіжими фарбами, які ще не встигли підсохнути, подарунки місцевих митців. У свій професійно-святковий день презентують їх гостям краю.
Нас було п'ятеро з малою Катрусею. І ми зробили кожен по роботі. Дехто навіть дві. От. Ну і ці роботи були подаровані учасникам конференції TEDx. Цікава атмосфера, таке фактично мікс, такий мікс з конференції ділової, економічної, з мистецтвом. Ну, оскільки я зрозумів, це одна з концепцій TEDx.
День художника в Україні відсвяткували вже в п'ятнадцяте. Свій відлік він бере з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.